І так, друзі, всім привіт ще раз. Поставили ми вулик на контрольні ваги дерев'яний. Старували вагу, вага показує нормально, була на нулях. Поставили і на даний момент, друзі, ця сімейка на 1 грудня важить рівно 40 кг. Тобто бачимо, наскільки важчий дерев'яний вулик від вулика ППУ. Рівно 40 кг. Сімейка теж сидить на 6 рамках. Сидять нормально, трошки ми нашуміли їм, ну нічого. І 1 січня, відповідно, ми глянемо до цієї сімейки і побачимо, скільки ж вона використає кормів за цей період. Всім добра, миру, спокою, слава Україні! Друзі, поки тут крутився, ставив сім'ю дерев'яного вулику на контрольні ваги і замітив, як виділяє тепло вулик, точніше нуклеус ППУ. Та можна сказати, вулик ППУ. Нуклеуси зимують, і зараз така сира погода. І бачимо, як сидять клуби. Раз. Раз. Ну, з цієї сторони не видно, він сидить так, з цієї сторони. Так само тут на синьому, на голубому кольорі дуже гарно видно, де сидить клуб. Тут сидить такий менший, основна більшість сидить тут. Ну, а тут майже нема, він сидить тут під передньою стінкою. І на білому видно, ну не знаю, чи камера передасть. Теж. О, тут зимує дві сімейки, тобто вони сформовані через перегородку. Бачимо, як вони сформували тут клуб по центрі. А тут де одна сімейка, ну на голубому саме краще видно. Тобто вона піджата під одну стінку. І бачимо, де просушують вони ППУ. А тут відійшли від бокової стінки, сформувалися тут біля заставної.
На голубому саме краще видно. Теж тут одна сімейка сидить, от де сформувала клуб. А з цієї сторони менше. Бачимо, тут зовсім невеликий клуб. Ну і відповідно теж тут, напевно, послабший нуклеус, менше. Ну і так само ж тут бачимо менше. А оця прижалася до цієї стінки передньої, скажімо так. Вон тут взагалі з цього боку бачимо, яке тільки п'ятно. І тут тільки маленька частина клуба. Давайте обійдемо, побачимо, як з другої сторони. А з другої сторони вони майже все обсушили, значить, весь клуб сформований тут. Там тільки залишок клуба, скажімо так, вони звідси будуть рухатися в там ту сторону. Також тут. Так що ППУ теж виділяє тепло. І на жовтому видно, бачимо тут малим таким клубом сформований. А зеленому бачимо, як вони сформувалися. Невеличким таким клубом. Цікаво. Всім добра.